Тернопіль та вся Україна оплакує загиблих внаслідок російських обстрілів. Там влучання у дві житлові дев'ятиповерхівки. Сьогодні, станом на 10 ранку, відомо про 26 загиблих, серед них троє дітей. У Тернопільській області оголошено триденну жалобу за загиблими від рук російського ворога. Наразі невідома доля 22 людей, їх продовжують шукати. Понад 50 людей звернулися до місцевої влади, їм нікуди йти, потребують місця для проживання.
Ми маємо зібрану інформацію, де можна розселити близько 200 людей, тому в разі потреби люди отримують необхідне помешкання для тимчасового поселення. Як після завершення рятувальних операцій на 15 квітня 31 ми зможемо зробити обстеження будинків. На даний час там дозволені для обстеження лише три під'їзди, які найменше постраждали, які не горіли. Всі інші поки що доступ заборонений, оскільки тривають рятувальні операції, там ще можуть бути і люди, там ще можуть бути небезпека. Тому людям буде запропоновано поки що місця для тимчасового проживання. В подальшому зрозуміло, що цей будинок вже відновленню не підлягає. Ми будемо працювати над тим, щоб люди отримали грошові компенсації для придбання нового житла. І про це ми говорили з представниками міністерства, які зараз приїхали в Тернопіль.
Ввечері та вночі росіяни атакували вже Дніпропетровщину. Там поранено троє чоловіків, один у тяжкому стані. Ворог обстріляв і фермерське господарство. У пожежі загинули свійські тварини. Олена Лищук, телеканал Аверс.